Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини в студії Анна Могильна, а передовсім про таке. День пам'яті у Черкасах біля меморіального комплексу борцям за волю України вшанували Героїв Небесної Сотні. Ціль знищено. У Черкаському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку, на якій представлені залишки ворожих літаків, гелікоптерів та безпілотників. Розвивають ветеранський спорт. У Смілі створили базу для силових тренувань. Споживання електроенергії демонструє тенденцію до зростання. двадцятого лютого станом на дев'яту тридцять його рівень був на два і дев'ять відсотка вищим, ніж в цей же час у четвер, інформує Укренерго. Причина – менший обсяг застосованих заходів обмеження у частині регіонів. Необхідність в ощадливому енергоспоживанні зберігається, тож доцільно обмежити користування потужними приладами. Ситуація в енергосистемі може змінитись. Стежте за повідомленнями на сайтах та офіційних сторінках у соцмережах вашого оператора системи розподілу «Обленерго». Традиційно двадцятого лютого в Черкасах біля меморіального комплексу борцям за волю України вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні, учасників Революції Гідності, які загинули, відстоюючи свободу та гідність українського народу. До пам'ятного знака прийшли рідні загиблих, представники обласної та міської влади, військові, духовенство й небайдужі містяни. До заходу долучилися й наші кореспонденти. Цього дня дванадцять років тому в середмісті Києва сталися найкривавіші події протистояння під час Революції Гідності. Лише за день загинули сорок вісім протестувальників. Загалом список Героїв Небесної Сотні налічує сто сім осіб, серед них герої черкащани Максим Горошишин, Юрій Паращук, Юрій Пасхалін, Андрій Саєнко, Віктор Чернець, Віталій Смоленський та Василь Сергієнко.
Та трагедія, яка відбулася, коли пройшли розстріли мирних людей, які вийшли за свою свободу і незалежність, і саме ті люди, які війшли в історію нашої державності, нашого державотворення, нашої вітчизняної історії, як Герої Небесної Сотні. Їх трішки більше за сотню, але це вже як е, е, В елемент пам'яті про тих людей. І сьогодні ми згадуємо їх, і потрібно згадувати, тому що у нас багато у українців є таких подій, які об'єднують.
Вшанувати пам'ять героїв прийшов і офіцер Державної прикордонної служби України Владислав Стойка. Каже, змалку його оточували люди, які брали участь у Революції Гідності. Згодом багато з них стали добровольцями АТО, військовослужбовцями, які з дві тисячі чотирнадцятого року боронили країну. Саме тоді подвиги героїв глибоко закарбувалися в пам'яті хлопця та вплинули на його власний вибір служити Україні.
Це все пов'язано з тим, що в мене мама практичний психолог і реабілітує відповідно військовослужбовців, які брали участь в АТО ООС. Цей запал їхній, ця, цей патріотизм, він передався мені і закарбувався з самого дитинства, після чого я прийняв рішення двадцять четвертого лютого двадцять другого року, що я маю вступити до лав Збройних сил України і, відповідно, боронити нашу країну. В мене служить і мама, в мене служить молодший брат, і також в мене був батько військовослужбовцем, якого, на жаль, зараз з нами немає.
Надзвичайно важливо пам'ятати тих людей, які понад десять років тому першими стали на захист незалежності та гідності України. Протистояли тодішній агресії, адже й сьогодні наші захисники продовжують боронити країну, зазначив Владислав Стойка.
Я дуже вдячний тим, що прийшли і студенти, прийшли і учні, і прості громадяни, і місцева влада вшанувати, і військовослужбовці. Дуже важливо пам'ятати, тому що якщо ми пам'ятаємо про них, вони завжди біля нас, вони завжди поруч і вони не вмирають. Герої не вмирають.
Ці люди йшли без зброї проти озброєних правоохоронців. Відтоді багато що змінилося. Самооборонці, які тоді стояли на Майдані, згодом пішли на фронт. Сьогодні дехто з них очолює підрозділи, батальйони, полки. Та попри плин часу ми маємо вшанувати тих, хто першим показав – українці незалежні й вільні, зазначив Геннадій Шевченко.
Вшановуємо події, як кажуть в класиці, давно минулих днів Небесної Сотні, людей, які поклали своє життя за незалежність, за волю України. Треба вшановувати, треба приходити, навіть не дивлячись на таку погоду, на військовий стан. Це наше коріння, це наш дух.
Учасник Революції Гідності Віталій Коваль згадує, того дня на Майдані був пік подій, постійні штурми, «Беркут», заслані спецпризначенці, тітушки. Намагалися придушити народ, відібрати оцей острівець вільнодумства та європейського вибору, але їм це не вдалося.
Будь-хто, як старше покоління, так і молодь, і майбутнє покоління повинні пам'ятати, якою ціною Україні доводиться відстоювати свою незалежність і принаймні Право бути з вільним вибором, вибирати європейське майбутнє, а не москальське ярмо.
До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні курсанти та ветерани Національного університету цивільного захисту України долучилися до творчої ініціативи виготовлення традиційних українських ляльок-мотанок. Ці ляльки здавна вважаються символом захисту, пам'яті та духовного зв'язку поколінь. Створюючи їх, учасники заходу вклали в кожну роботу щирі думки, вдячність і пошану до героїв, які віддали своє життя за свободу України. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA». Залишки ворожих літаків, гелікоптерів та безпілотників поміж фото українських військових. У Черкаському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Ціль знищено». У ній історія захисту неба над Києвом підрозділами зенітного ракетного полку імені Максима Кривоноса. Детальніше далі.
Перебував я черговим частини, і, ну, скажімо так, в добовому наряді. І коли Російська Федерація почала наносити, почала робити повномасштабне вторгнення.
Так згадує початок повномасштабного вторгнення Володимир Веснін, підполковник, Герой України та лицар ордену Богдана Хмельницького. Коли Росія почала наносити перші удари з повітря, підрозділи зенітного ракетного полку імені Максима Кривоноса почали готуватися до виконання бойових завдань. Володимир Веснін вирішив долучитися і попросив командира відправити його з одним з підрозділів.
Цей підрозділ відправили на Київщину. Збивали на радянському зенітно-ракетному комплексі Бук М один. Доволі багато, за підрозділ більше, вже, мабуть, більше п'ятисот знищених повітряних цілей.
Сьогодні на рахунку підрозділів полку понад сімсот знищених цілей. Експозиція ж охоплює період з лютого до травня двадцять другого року. Залишки безпілотників, гелікоптерів, ракет та літаків ворога, над ними фото тих, хто все це зміг приземлити назавжди. У перші дні вторгнення захистити небо над Україною загалом це було стратегічно вірне рішення, каже заступник командувача повітряного командування «Центр» Олександр Сташук.
Люба війна розпочинається з ударів повітряного противника. Ми бачимо, що конфлікти і на Близькому Сході, і е, недавній конфлікт у Венесуелі, все розпочиналося з повітряних ударів. І коли повітряна компонента тримає удар, це авіація, зенітно-ракетні війська, радіотехнічні війська, решта складових сил оборони, і тоді тримається держава.
Виставку приурочили до четвертої річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Відкриття відбулося у День державного герба, що досить символічно, зазначив заступник очільника обласної ради Роман Сущенко.
І дуже символічно, що сьогодні ми тут присутні на виставці, яка експонує залишки від ворога, влучно збитими нашими шановними зенітниками, ракетниками. Ми чули про комплекси Куб, Бук. Це глибокоешелонована система протиповітряної оборони. Це наші спроможності, це наше майбутнє.
Під час заходу почесними грамотами обласної адміністрації відзначили військовослужбовців полку. Робота зенітників – це про мужність, гідність та стійкість, про небажання віддавати своє ворогу. Навіть якщо ціна свободи стає надвисокою, українська нація виборюватиме її від землі і до неба. Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
У Шполі поліцейські намагалися затримати двадцятип'ятирічного місцевого жителя, який перебував у розшуку за військовий злочин. Чоловік чинив запеклий опір, поводився агресивно та вдарив правоохоронця. У цей час перехожі почали втручатися та заважали затриманню. Коли чоловіка помістили у швидку для огляду, він продовжив поводитися агресивно і вдарив лікарку. Зловмисника затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання про оголошення йому підозри. Затриманому загрожує до п'яти років позбавлення волі. На базі тренінгового центру Головного управління Національної поліції в Черкаській області тривають практичні заняття з тактичної підготовки. Правоохоронці відпрацьовують алгоритми дій, необхідні для ефективного виконання службових завдань. Навчання проходить під контролем досвідчених інструкторів, які фокусуються на відточуванні техніки та виправленні типових помилок. Такий формат дозволяє поліцейським навчитися ефективно взаємодіяти, підтримувати одне одного та діяти як єдиний механізм під час виконання завдань підвищеної складності. Тенденція до подорожчання картоплі встановилася з початку тижня на внутрішньому ринку України. Як повідомляють аналітики Істфрут, запаси якісної картоплі у сховищах поступово скорочуються. І саме це є головною причиною зростання цін на неї. Нині українські виробники пропонують до продажу картоплю в діапазоні семи-чотирнадцяти гривень за кілограм, залежно від якості, сорту та обсягів запропонованих партій продукції, що в середньому на сімнадцять відсотків дорожче, ніж тижнем раніше. Головною причиною збільшення інтересу до закупівель, на думку експертів, стало загальне скорочення пропозиції картоплі у місцевих господарствах. Фермери пов'язують основні проблеми з несприятливими погодними умовами в період збирання врожаю торік. Тривалі дощі негативно позначилися не лише на товарному вигляді картоплі, а й на її лежкості.
Попри це, картопля в Україні надходить до продажу в середньому на п'ятдесят шість відсотків дешевше, ніж за аналогічний період торік. Відновлення через спорт. У Смілі створили базу для силових тренувань ветеранів. Подробиці у матеріалі студії «Сміла новини».
У Смілі задоволення потреб і запитів ветеранів, які стали на захист України, визначено одним з пріоритетних напрямків роботи міської влади та громади. Система підтримки захисників також передбачає і створення належних умов для їхньої реабілітації, соціальної адаптації та самореалізації. Тож, зважаючи на це, у центрі міста створили сучасну базу для занять силовими видами спорту. Простір облаштовано з урахуванням потреб захисників, які повернулися з фронту та прагнуть відновлення, розвитку і нових спортивних досягнень.
Війна триває не перший рік у нас, і враховуючи запити ветеранів та співпрацю з ветеранським простором, за підтримки місцевої влади була створена локація силового тренування. Сюди ми підібрали тренажери, які допоможуть нашим ветеранам зміцнити свою структуру після поранень, підвищити функціональний рівень свого організму, також і матимуть можливість тренуватись для подальшої участі у спортивних змаганнях.
Зараз безпосередньо проходить підготовка і відбір до участі всеобласних змагань серед ветеранів «Бійці духу». В минулому році у нас був дуже непоганий результат. Наші сміляни вибороли сім призових місць. Я сподіваюся, що в цьому році буде більше. На базі цього спортивного залу достатні тренажери для того, щоб підготуватися і дати хороший результат і показати честь і гідність нашого міста на цих змаганнях.
Для тренувань придбали нові тренажери, що дозволяють працювати над різними групами м'язів, поступово збільшуючи навантаження та адаптуючи програму занять до фізичних можливостей кожного ветерана. Обладнання відповідає сучасним стандартам і дає змогу проводити як індивідуальні, так і групові тренування.
Підбір тренажерів вівся з такого ракурсу, щоб спортсмени іменно мали можливість брати участь у змаганнях. Там поміст для гирьового спорту, це веслувальний концепт, якби один із видів спортивних змагань. О, ну і комплексні тренажери та бігові доріжки з велосипедами, які впливають, ну, на реабілітацію, на підвищення загального тонусу ветеранів. Вже деякі підійшли у нас, займаються. Заняття для ветеранів проводяться безкоштовно.
Силовий спорт для ветеранів – це не лише про фізичну форму, це про психологічне відновлення, підтримку побратимів, мотивацію та віру в себе. Спільні тренування створюють атмосферу єдності, допомагають повернути відчуття команди та впевненості у власних силах.
Звертайтеся в ветеранський простір «Шлях ветерана» міста Сміли за адресою провулок Бобринського, три, Або, можливо, за телефоном нуль шістдесят три двісті вісімнадцять шістдесят вісім сорок один.
Також отримати повну інформацію щодо занять силовими видами спорту ветерани та ветеранки у Смілі можуть у фахівців відділу молоді та спорту, звернувшись особисто або за телефоном нуль дев'яносто сім чотириста вісімдесят дев'ять тридцять два двадцять. У місті переконані, розвиток ветеранського спорту – це інвестиція у здоров'я та майбутнє громади, адже сильні ветерани – це приклад стійкості, витривалості та незламності для всіх смілян.
За прогнозом, у вихідні до керування погодою приступить наповнений арктичним повітрям скандинавський антициклон. Сильні морози короткочасно повернуться в наш регіон. Температура вночі тринадцять-вісімнадцять градусів морозу, вдень три-вісім, повідомляє начальник Черкаського обласного гідрометцентру Віталій Постригань. За прогнозом двадцять першого лютого без опадів і посилення морозів. На дорогах ожеледиться, вночі температура повітря буде в межах тринадцяти-вісімнадцяти градусів, вдень трьох-восьми градусів морозу. У неділю буде хмарно, без опадів, температура повітря буде в межах чотирьох-одинадцяти градусів морозу. Синоптики прогнозують, що з двадцять третього лютого до регіону надійде тепла хвиля з Атлантики. Температура повітря підвищиться вдень до двох градусів тепла. Відлига спричинить активне танення снігу, оскільки ґрунт ще замерзлий, тала вода погано всмоктуватиметься і її буде багато під ногами. На автошляхах та прибудинкових територіях. У населених пунктах та на окремих ділянках доріг можливі затоплення через накопичення талих і дощових вод, а також через відсутність або несправність систем водовідведення та дренажу. Особливо вразливі пониження рельєфу. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте у майбутнє, все буде Україна!